Планета Земля являє собою великий магніт, полюси якого знаходяться біля географічних полюсів. Північ, на яку вказує стрілка компаса, може не співпадати із географічною північчю. Магнітна вісь і вісь обертання нашої планети розташовані один до одного під кутом одинадцять цілих п'ять десятих градуса, який називається магнітним відхиленням. Зовнішнє ядро Землі, яке знаходиться в глибині Землі, через високу температуру перебуває в рідкому стані і перетікає всередині земної кулі за обертанням планети. У цьому розплаві містяться метали, які індукують магнітне поле. Магнітне поле Землі можна уявити як динамо-машину, в котушці якої протікає струм, який створює магнітне поле. Дані струми намагнічують залізне осердя. Котушка символізує зовнішнє ядро Землі, залізна серцевина – внутрішнє ядро.
Зовнішнє ядро містить електричні заряди, які через обертання генерують електроструми. Дані струми намагнічують внутрішнє ядро. Магнітне поле з часом повільно змінюється. За історію існування Землі його потужність і напрям змінювався багато разів, при цьому зміщуючи магнітні полюси на відстані, які щороку можуть становити п'ятнадцять кілометрів. Магнітне поле також створюється зовнішніми впливами. Сонячний вітер на денній стороні Землі стискає магнітне поле, в той час як на нічній стороні Землі воно витягується. Цікавим також є явище магнітні бурі. Це збурення магнітного поля Землі тривалістю від кількох годин до кількох діб. У періоди підвищеної сонячної активності в космічний простір викидається величезна кількість речовини, здебільшого протонів і електронів, частина яких, рухаючись зі швидкістю від чотирьохсот до тисячі кілометрів на секунду. Дуже сильний потік часток змінює характеристики магнітного поля.
Магнітне поле здатне відхилити велику кількість небезпечних радіоактивних частинок сонячного випромінювання, таким чином захищаючи Землю. При попаданні частинок сонячного вітру в атмосферу вони стають видимими. Завдяки цьому ми можемо спостерігати полярні сяйва в південній чи північній півкулі. На земній поверхні виявляються області, у яких спостерігається відхилення магнітних ліній від силових ліній магнітного поля Землі. Такі області називають областями магнітних аномалій. Їх виникнення пояснюється впливом на магнітне поле Землі магнітних полів покладів залізної руди. В Україні є кілька таких зон аномалій. Наприклад, Криворізька-Кременчуцька аномалія пов'язана з великими покладами залізних руд.